Усім привіт! Розпочинаємо новий влог. Я забігла на секонд, не було куди подітися, Кирил зараз на тренуванні, вирішила подивитися собі сорочки. Знайшла пару штук, три буду міряти. Це перша, подобається, вона, до речі, такого більш пастельного кольору, ніж здається на відео. Також така ось прикольна Levi's, синя, але дивлюся, вона така, видно, що ношена. І на ліктях там якісь такі потертості, буду ще думати. Всі ці сорочки коштують по 140 гривень. Ось так вона виглядає на мені. Не знаю. І ось ця. Ця взагалі не годиться. Буду брати все ж таки першу. Вона мені найбільше сподобалася.
Сьогодні вже наступний день. Вчора я була на секонді, поки чекала Кірюшку з тренування. Він зараз ходить на бокс, йому дуже подобається. Сьогодні залишила його вдома, тому що погано себе почуває. Є нежить. І, до речі, на сьогодні ми були записані до офтальмолога дитячого, бо коли робили довідку 0,86 у школу про здоров'я, то він не зміг правим оком нормально, ну, тоді, як на той момент здалося, прочитати деякі літери, і нас педіатр направила до офтальмолога. Ми в той день не попали, записалися через тиждень, але і тоді Кирил був хворий. Виходить, що в хворому стані не можна перевіряти зір, тому що там повністю все обстеження йде з закапуванням очей. Те обстеження, яке нам зробили, він реально читав літери і сказали, що окуляри нам не показані. Ну, це було для мене, як, знаєте, полегшення, бо я дуже переживала, що доведеться купувати окуляри. Але все ж таки повне обстеження не зробили. І наступне обстеження, другий є повторний візит, нам призначили, от він мав бути сьогодні. І якщо ти вписуєшся в місяць, то наступний повторний візит безкоштовний. А так ми заплатили за перший візит 550 гривень у центрі зору. Дуже сподобалося. Перенесла, тому що ще в мене є час, 25 вересня буде кінечний термін. Ну, якщо не вилікуємося, то доведеться йти заново за 550 гривень. Але вже буду точно знати, що з зором все нормально і реально дуже класний лікар, дуже класний центр. І тепер я знаю, куди треба йти, якщо є якісь проблеми з очима. Починаємо влог. Сорочку цю купила, все ж таки придбала Marks and Spencer, вона мені дуже сподобалася. <coughs> Починаємо влог. Отже, я придбала цю сорочку, вона дуже класна, бавовняна, Marks & Spencer, така в клітинку. Вона, мені здається, така більш пастельна в реальному житті, ніж на фото. На фото і на камері вона здається якась дуже така яскрава. Класна, оверсайз, мені дуже подобається, я її вибрала, хоча зараз дивлюся, що на секондах немає таких якихось різких запахів, як раніше це було, наприклад, в моїй молодості, в моєму дитинстві, як ми ходили, просто цей ядкий запах секонду, який не можна було нічим вивести, але навіть тоді був лайфхак, можна було зробити солену воду, таку ропу, і покласти туди речі, і реально запах зникав, а потім їх прати лише в пральній машинці. Починаємо сьогоднішній влог з відповіді на запитання про мій фотоепілятор. У мене цей епілятор уже років 9, мабуть, ну, можливо, 8, трошки менше. Він мені дуже подобається, я зараз дуже рідко ним користуюся. Це Philips Lumea Advance, модель у мене називалася SC 1995 00. Він, на жаль, знятий з продажу. Я його купувала тоді ще на ті гроші, вони були космічні, за 6 тисяч гривень. Це було багато. Ну, я тоді вважала багато і хотіла навіть когось взяти в долю, щоб користуватися ним. Тому що, що класно в цього епілятора, коли ти накопичуєш уже результат, то можеш ним уже насправді і не користуватися. Я вже кілька років взагалі не голю і не свічу пахва. Свічу. Чому я кажу свічу? Тому що це технологія світлового імпульсу. Ти натискаєш, я зараз не можу натиснути, бо він не в розетці, працює від розетки. Він лише спрацьовує, коли ти ось цей датчик притискаєш до шкіри і натискаєш кнопку. Що мене лякало на момент того, коли я його купувала, і я зараз хочу розвінчати цей міф, і щоб ви не боялися, коли будете бачити ці цифри. Цей гаджет насправді довговічний, хоча він працює лише тоді, коли в нього є запас спалахів. В моїй моделі 1995 00 тут 250 тисяч спалахів, і мені здавалося, господи, вони закінчаться, і що робити? Я запитала, коли купувала, що мені робити, от коли вони закінчаться, і мені консультант в Комфі, по-моєму, я купляла, чи в мою, я вже забула, сказав, ну що робити, викинете? Ремонту він не підлягає, заміняти картридж, який провокує ось ці спалахи, неможливо. Все.
І я думала, господи, і що, я заново буду купувати цей гаджет? Але ні, я його досі тримаю, досі він працює. Я не знаю, яка точна тут кількість спалахів. І от що я подумала. Такі фотоепілятори продаються дешевше на OLX, на якихось платформах, де люди продають те, що їм не потрібне. І от, якщо б в мене була коробочка, якщо б в мене тут все таке було красивеньке, я реально доглядала і планувала в майбутньому, коли я своє волосся видалю і більше не користуватися цим гаджетом, чомусь засіб, все время хочу сказати, гаджетом, то я б, мабуть, би планувала його продати. Ось тоді ще, я просто тоді про це не думала, а от зараз в мене виникла така думка. І я б сказала, що це стан нового. Хоча йому там вже кілька років, і він працював мені ого-го, як добре. Так от про що я? Мабуть, зараз, знаючи це, я б не купувала б на OLX, тому що хз, скільки залишилося спалахів реально в фотоепіляторі. Ми цього ніяк не перевіримо, ми це зможемо дізнатися вже, коли він буде у нас в роботі. І не дай Боже, ви почнете видаляти своє волосся, і на якомусь етапі він просто все, більше не світитиме. Що б я робила? Краще переплатити в магазині, купити дорожче. Я дивилася, вони там 6 тисяч і 9, дивлячись, яка модель. Краще переплатити, але знати, що він новий і має реальну кількість спалахів, яка тут зазначена. Тому що зараз люди такі нечесні, на жаль. Тому ось так. Розкажу вам зараз, як він працює.
Звичайно, я робила все по інструкції, так як потрібно. Після проведення 4 сеансів з частотою раз у 2 тижні я побачила, що у мене реально кількість волосся значно скоротилася, шкіра стала більш гладкою, не було ніякої щетини. Для підтримки результату я просто повторювала цю процедуру при потребі. От я бачила, що в мене з'являються якісь волоски або мені щось колеться. Я зараз скажу лише про ноги, про зону бікіні і про пахви. В інших місцях я волосся не видаляла. Взагалі інтервал залежить від індивідуальних особливостей росту волосся. Але хочу сказати, що на дуже світлому волосі, на русявому, світло-русявому волосі, на рудому волосі і на супертемному, на темній шкірі такий засіб в домашньому використанні, не знаю, як там в салонному, абсолютно не підходить, він не працює. Насадок додаткових у мене не було, окрім ось цієї. Вона знімається, чиститься. Тут у мене був і футлярчик, і ганчірочка для чистки.
Сподіваюся, я Докладно вам відповіла на запитання, дівчатка реально питали. Зараз будемо робити розпаковку. Мені прийшли на огляд ось такі коробки. Тут косметика. У мене зараз дуже така класна співпраця з Ельфа Лабораторія, з магазином ельфашоп. Вони мені пересилають в TikTok на огляд косметику. До речі, мене запитували, чи залишається після огляду косметика у блогера. То, звичайно, залишається. І я, до речі, жалкую, що я купила перед цим там собі чисту лінію, і матуючий, і з обліпихою, тому що в мене зараз ще додасться кілька засобів. Так, у мене на перший огляд буде набір, не знаю, скільки тут, 5 компонентів, 6. По-моєму, 6 компонентів, набір для максимального зволоження шкіри називається, зараз скажу вам так, тут пакети. Гіалурон Мед. Ось така серія. По-моєму, весь набір зараз за акційною ціною в магазині ельфашоп коштує 999 гривень. Дуже класні такі коробочки, дуже гарне пакування. Зараз з вами все подивимося. Так, і ось такий ще тут буде гель для вмивання. Яка перевага цієї серії? Вона створена на основі 5 компонентів різних гіалуронових кислот. Зараз візьму, просто прочитаю, бо я ще так не дуже в курсі. Комплекс гіалуронових кислот забезпечує 72 години комплексного зволоження та гладкості шкіри. Підходить для будь-якого типу шкіри, навіть супер сухої, зневодненої. Так, тут у нас зволожуючий гель для вмивання. Дуже гарно пакують і пишуть обережно, крихке. Це український виробник, це фірма Ельфа Фарм. У мене вже є шампунь з кропивою від Ельфа Фарм, мені дуже сподобалося. Сьогодні я також мила цим шампунем голову, бальзамчик наносила. Дуже мені подобається. Я ще зламала ніготь, хотіла застебнути собі підвіску. Могла нормально промасувати волосся. Боже, слава Богу, у мене є ось така штука. Як я гарно все намилила, промасувала. Це супер класна штучка. Хотіла сказати, на Єві замовляла? Ні, скоріш за все, замовляла на мейкапі, але воно є скрізь. Я думаю, таке можна знайти навіть в Аврорі. Значить, у нас гель для умивання, 5 видів гіалуронової кислоти, дбайливе очищення, насичення шкіри вологою, зберігання pH та гідроліпідного бар'єру епідермісу, свіжість обличчя 200 мл. Ось так він виглядає.
Так, це вмивака. Наступний етап у нас що? Тонік має бути. Ось він, зволожуючий, тонізуючий міст для обличчя. Класно, що мені подобається в цих тоніках, що вони йдуть два в одному. Можна використовувати на ватний диск, а можна просто розприскувати на обличчя навіть після того, як уже нанесли всі етапи. Що ще дуже важливо, щоб мати максимальний результат, який тут заявляють, обіцяють, краще реально користуватися в комплексі. І я зараз не кажу лише про Ельфа Фарм, от саме про цей набір, а взагалі про ті засоби, які підходять вам і якими користуєтесь ви. Якщо у вас будуть всі реально етапи догляду, очищення, тонізування, активатор, це сироватка під очі і крем, денний і нічний, або це буде один універсальний крем і на день, і на вечір, то краще, щоб вони були однієї фірми, з однієї контори, як то кажуть. Денний, нічний. Я відкрию зараз денний, тому що нічний, я думаю, виглядає точно так, тільки... Ага, вони в отаких баночках. Боже, я чомусь думала, що вони будуть у склі. Тут 40 мл. Мені так подобається реально пакування. Виглядає дуже достойно. Дівчатка, не полініться, зайдіть реально в Ельфашоп, подивіться, які там ціни. І ці засоби можна замовити і там, тому що це реально від виробника, і там максимально класні ціни, приємні, і взагалі якісь круті акції. А взагалі ці засоби можна купити і в стаціонарних магазинах, в Єві, в Ватсоні. Так, подивлюся ще, як виглядає сироватка. О, сироватка виглядає як сироватка. Сироватка, не сиворотка. Я вже казала, що мені ріже. З пипеточкою. Запаху немає. Не знаю, як воно буде працювати. Не буду зараз казати, вау, воно таке круте. Я не буду. Я просто роблю разом з вами розпаковку. Я реально протестую, обов'язково вам чесний відгук скажу. Ось так, маленький. Дуже класний. З носиком там він буде. І розпакуємо ще одну коробочку. Тут у нас акційні такі подарункові сертифікатики в такі наліпочки на кожному акційному засобі. Їх можна придбати також в стаціонарних магазинах, в Єві, в Сільпо, в Ватсоні. Але і в Ельфашопу можна таке придбати.
Щось того так багато. Зараз побачимо, що це. Ой, дівчата. А вони мені наклали скільки. Насправді, ми домовлялися, що будемо говорити про ось ці засоби. Ось бачите, вони такі з наклеїчками. Я буду знімати TikTok, докладніше все в TikTok розкажу. Якщо ви ще не підписані на наш TikTok, то заходьте, посилання нижче, нас уже там 128 тисяч. Знімаємо гумористичні сценки, пранки. Ну і там буде огляд Green Pharmacy. Називаються ці штуки Прайзі, по-моєму, Прайзі. Треба почитати, там такі будуть вкладки з кодом. Треба буде прокручувати рулетку і діставати якісь сертифікати. Там сертифікати є із Фокстрота і т.д. і т.п. Так, у мене тут антивікова сироватка, все запаковано, обов'язково зараз будемо все відкривати. З трояндою одна, крем під очі, бакачіол. Бакачіол і пребіотик. Ну, бакачіол – це якась рослинка, бакачіол. І тут вони мені наклали ще в подарунок. Ніжне інтимне мило. Доктор, ще якась сироватка, гіалурон. Ну, здивували, здивували. Я навіть не очікувала, що тут ще буде скільки всього. Сироватка. Такий набір. Пінка для вмивання. Тонік. Міцелярка. І крем для обличчя 3 в одному. Ось такий. Ну, прикол. Вау. Кайф. Так, зараз буде розпаковка продуктів на 700 гривень. Поставила вже воду на сосиски, тому буду відразу показувати їх. Взяла ось такі дитячі варені сосисочки. Скуплялася я в магазині «Велика кишеня». Ось тільки сирок я взяла в спеціальному ковбасному магазині. Ось такий голландський клуб сиру.
Цей шматочок коштував 160 гривень. Сосиски, по-моєму, коштували 95. Взяла 3 рожевих помідорки. До речі, пакетики всі брала свої з дому. Взяла один огірок гладкий гордій. Це найкращий огірок, який там був, всі інші просто жахливо виглядали. Так, буду знову варити борщик. Взяла морквочку, картопельку, бурячок. На борщик я взяла ось таке м'ясце. Це м'ясо гомілки куряче, 942 грама, 131,87. Так, з фруктів у нас банан є ще. Взяла 2 апельсини. Томатна паста на борщик. Я взяла найдешевшу за 8 гривень, тому що не бачу якогось смисла купувати чумак за 25, а він майже такий самий, як ця томатна паста. Наша порада від великої кишені. Взяла ось таке селянське молочко, воно коштувало 37 гривень. 34 гривні коштував чай чорний, звичайний, в пакетиках «Мінутка». Ми завжди беремо ось такий тостовий супертост хліб, темний нам подобається. Також я взяла ось такі мівінки, ось такі пюрешки, 2 йогурти, полуниця і бананчик Кірюшка любить. Також Кирил випросив ось такий кисло-солодкий соус. І мені, я вчора брала, сподобалося ось такі мідії. Також наша порада номер 1. Виробництво великої кишені коштувало 52 гривні. Супер, таке смачне. І останнє я взяла за 62 гривні ось такі яєчка квочка. Це все. Нібито нічого і не купила, а гроші потратила. Ніби нічого і не купила, а гроші потратила. Так, водичка закипіла на сосисочки. Зараз Кірюшки відварю дві сосисочки з макарошками і з оцим соусом і огірочком. Він поїсть. А я на обід буду їсти мідії з огірком і томатами, і з хлібом. А на вечерю я вже для всієї родини зварю борщик. Поставила вже воду на сосиски, тому буду відразу показувати їх. Взяла ось такі дитячі варені сосисочки. Скуплялася я в магазині «Велика кишеня». Ось тільки сирок я взяла в спеціальному ковбасному магазині. Ось такий голландський клуб сиру.
Цей шматочок коштував 160 гривень. Сосиски, по-моєму, коштували 95. Взяла 3 рожевих помідорки. До речі, пакетики всі брала свої з дому. Взяла один огірок гладкий гордій. Це найкращий огірок, який там був, всі інші просто жахливо виглядали. Буду знову варити борщик. Взяла морквочку, картопельку, бурячок. На борщик я взяла ось таке м'ясце. Це м'ясо гомілки куряче, 942 грама, 131,87. Так, з фруктів у нас банан є ще. Взяла 2 апельсини. Томатна паста на борщик. Я взяла найдешевшу за 8 гривень, тому що не бачу якогось смисла купувати чумак за 25, а він майже такий самий, як ця томатна паста. Наша порада від великої кишені. Взяла ось таке селянське молочко, воно коштувало 37 гривень. 34 гривні коштував чай чорний, звичайний, в пакетиках «Мінутка». Ми завжди беремо ось такий тостовий супертост хліб, темний нам подобається. Також я взяла ось такі мівінки, ось такі пюрешки, 2 йогурти, полуниця і бананчик Кірюшка любить. І мені, я вчора брала, сподобалося ось такі мідії, також наша порада номер 1. Виробництво великої кишені коштувало 52 гривні. Супер, таке смачне. І останнє я взяла за 62 гривні ось такі яєчка квочка. Це все. Ніби нічого і не купила, а гроші потратила. Так, водичка закипіла на сосисочки. Зараз Кірюшки відварю дві сосисочки з макарошками і з оцим соусом і огірочком. Він поїсть. А я на обід буду їсти мідії з огірком і томатами, і з хлібом. А на вечерю я вже для всієї родини зварю борщик. До речі, я ще забула. Ми взяли ще Кока-Колу Zero. Ось таку. 1,25 літрів. У нас сьогодні знімальний день. Йдемо на виїзну зйомочку. Ось. Актор йде за мною.
А ну, почекай, хай трошки. Все.
Я хотіла так покрутити. Ні.
Білий стіл і відсвічує лампа, і воно половину забиває.
Ні.
Блін, я взагалі тобі кажу, не хочеш піти кусочок борща поїсти? Або нічого не видно. Тільки это. Це що за буремний шлях?
This is prawn. А в мене буде дуже горіть рот.
Він взагалі не острий.
Поклянись. Підсунув мені перець і каже, що він не гострий. Ну, я думаю, мене щас так.
Диви, я теж їм.
А на що ж ти мені його дав? У тебе така симпатична їда.
Ну.
І я завжди дивлюсь на неї, але я свинятину не люблю.
О, ти так думав.
Уже язик пече.
Ти можеш кушати? Я все з'їв.
Ні. Якщо я скушаю, що буде?
І що взагалі?
Ну, воно гостре. Десь я ще раз язик мочу.
Так, да, якщо ти його з'їси.
Ні. Боже, який жах.
Ну, хоч.
А це вже на наступний день ми їдемо поздоровляти з днем народження нашого другу Гени. Купили йому в Єві листівочку, там її підписали, взяли у консультанта ручку. Також купили йому гаманець. Так вийшло, що у Гени дійсно немає гаманця, він його загубив, але ми вже це дізналися, коли його подарували. Недовго думали, взяли шкіряний, такий чорний, компактний, дуже класний, вмісткий, якісний, це натуральна шкіра. На цьому буду завершувати цей влог. Дякую, що ви додивилися до кінця. Всіх люблю. Бувайте!